З ким і коли в тебе почнуться нові відносини? Подивимося, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є потрібна інформація. Отже, для кого цей розклад? Для короля жезлового або для жінки, яка знаходиться в чоловічих енергіях, можливо, тому що чоловіка немає, змушена робити цю роботу. Ви можете бути вогняної стихії, лев, овен, стрілець, але не обов'язково. Зараз ви очікуєте, ви чекаєте цих відносин, ви хочете, щоб вони з'явились. Да, ви нічого зараз не робите для них, ви не ходите по барах, ви не шукаєте цього кохання, але ви знаєте, ну, не хочете, напевно, пригод знайти на місце нижче спини, але все ж таки ви хочете цього, ви хочете почати нові відносини. Так, ви королева Пентаклева. Дивіться, це може бути по пентаклям телець, діва, козиріг, але не обов'язково. Просто людина, яка, не маючи особистого життя, не маючи відносин, займається роботом, оточує себе комфортними речами, робить все для того, щоб задовольнити всі свої фізичні і моральні потреби. Так, от для такої людини цей розклад. Давай подивимося, з ким і коли в тебе почнуться нові відносини. З ким і коли в тебе почнуться нові відносини? З ким почнуться нові відносини? З людиною, яка приділяє увагу деталям. Дивися, дуже, можливо, водитиме тебе часто в ресторани, в кафе, приділятиме багато уваги. От в дрібницях буде видно, що людина буде вкладатися в ці відносини, буде вкладатися там і помічатиме твою зачіску, помічатиме, що ти змінила макіяж, можливо, сережки, нове плаття. Буде все помічати, руку подаватиме, як виходитимеш з машини. От дуже людина любить привертати увагу, звертати увагу на дрібниці, все помічатиме. Така властивість у цієї людини. По трійки кубків тобі приємно буде спілкуватися з цією людиною. Можливо, ви з одного кругу оточення. Так, з ким почнуться? Угу. Ну, тут дві трійки. Дивися, ця людина може бути і не сама, або ти не сама. Можливо, ти заміжня, або в тебе є відносини, і в тебе ще й почнуться нові відносини. От і так, і так може бути. І у нього хтось є, або в тебе хтось є. Так.
Ну, у вас в обох було розбите сердечко в минулому, але ви з цим уже впоралися, ви вже загоїли всі рани, ви вже відкриті, щирі, відкриті до нових відносин. Так, з ким? Ну, тут дивись, і ти можеш бути не сама, і він може бути не сам. І так, і так може бути, тут розклад загальний. Так, давай ще подивимось, з ким. Характеристика цієї людини, з ким. Так, з людиною, яка активно не кидається в різні халтури, да, в авантюри. Людина більше приймає рішення і спостерігає за ситуацією, вчиться на чужих помилках, не на власних, не старається уникнути помилок. Людина може бути інтуїтивною, не кожну людину підпускає до себе близько, не перед кожною людиною відкриває своє серце, але проявиться до тебе з почуттями. Можливо, це людина просто романтична злегка, може, дійсно на легкі відносини по пажу кубків, тобто без, ну, з самого початку, коли зав'язуються відносини, ніхто не хоче одружитися і заміж вийти. Людину треба дізнатися, але в цієї людини немає такого інтересу, щоб одразу вступити в серйозні відносини і шлюб. Або ця людина просто дуже молода, до 18 років може бути, або виглядає молодшою. Знову ж таки, різкувата людина по характеру може бути, якщо от словом її образиш, відповідь буде. Так, можливо, спостерігає за тобою ця людина. Угу. Дивися, спостерігає за тобою ця людина, ти їй цікава, от почуття в неї до тебе є, але знаходиться в обмеженнях, певне, ще не вирішила, що тобі треба проявитися, до тебе проявитись, можливо, приглядається, чи варті тобі нові відносини, чи ні. Так, давай глянемо все-таки по знаку зодіака чоловіка. Давайте виберу. От хочу знайти, що ж це за чоловік. Буде таке чи не буде. Ну, випав магом. Магом. Тут знак зодіака не показує. Зараз іще три достану. Ну, кубки випали. Дивіться, людина маг, людина не сидить на місці, постійно щось робить. От стальний хребет цієї людини. Людина сама себе зробила, сама Здатності всі свої розвиває, сама бере всі можливості, створює всі можливості для свого розвитку. Може бути маніпулятором, маніпулювати може. Але що це за людина? Це людина, яка може стати твоєю мрією, людина, з якою приємно тобі буде спілкуватися, яка тебе виведе з п'ятірки кубків, ото, від розбитого корита. А ну ще хочу глянути. Так, да. Дивися, від п'ятірки мечів, коли все втрачено, нічого немає, вивести тебе в наповнення емоціями приємними. Все-таки ти мріяла про такі відносини. Можливо, вони й не будуть такими уж серйозними. Можливо, це й недовготривалі відносини, але ці відносини принесуть тебе приємні і почуття, і згадувати їх будеш ще. Так, давай подивимося, коли. Зараз подивимося, яку пору року або якого числа. Ну, через 2 тижні, можливо, 2 місяці. Числа може бути 10-го. Отак. У когось 5-го. У багатьох 5-го, в когось 10-го. Дивіться, числа через 2 тижні, 2 місяці. Приблизно, нагадую, карти не показують точно час у час, може бути похибка плюс-мінус, але коли весною, коли все квітнутиме, скоро, скоро, або влітку, можливо, якісь квіти, якщо квітнутимуть там, чи рози, які квіти у нас квітуть влітку, то в когось весною, в когось літом. Все-таки можливі відносини з цією людиною. <laughs> І дивіться, на дні колоди все-таки ви розцвітете, як оця квіточка, будете задоволені тим, що зустріли цю людину. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.